Добрий вечір. Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Віктор, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго вечора.
Зараз у нас 11.11.2025 рік і вже 17:07 за українським часом. Ми переходимо до наших запитань з Віктором, але спочатку, будь ласка, поставте лайк до цього відео, підпишіться на соцмережі Віктора Литовського, все є в описі під цим відео. До наших питань. От сьогодні детективи НАБУ повідомили про підозру співвласнику «Квартал 95» Тимуру Міндічу. Чи причетний він до отримання неправомірної вигоди і чи повернуть його в Україну, бо кажуть, що він не в Україні?
Ну, дивіться, з точки зору причетності будуть обставини дізнаватися правоохоронні органи, але якщо дивитися з точки зору розкладу карт Таро, карти Таро вказують нам карту мага як вплив на перебіг подій, вплив на ситуацію. І в нас випадає четвірка пентаклів, котра зазвичай показує, що людина думає про гроші, тримає гроші, намагається вистроїти собі основу грошову. Стосовно повернення, у нас є дві карти, навіть три. Це перевернута карта правосуддя, перевернута карта Верховного жреця і перевернута карта колесниці. Дана комбінація зазвичай випадає тоді, коли питання правосуддя залишається в підвішеному стані без вирішення, без того, що процес буде приносити плоди і результати, що кошти, людина або фігуранти будуть йти по справедливості. Тобто перевернуте правосуддя – це перевернута справедливість. Тому я думаю, що ні. А друга карта пошуку обхідних шляхів, скоріш за все, будуть знайдені певні цапи відбувайла, котрі будуть виконувати функцію тих людей, котрі візьмуть відповідальність на себе.
А ще таке писали, що, можливо, ФБР американське може там щось зробити теж в цій справі, попросити якби Ізраїль до себе, щоб забрати Міндіча. От таке можливо не в Україну, а в Америку, щоб він там щось нібито як відповідав. Ну, принаймні такі чутки ходять.
Немає в мене карта планів та замислів, вона випадає в перевернутому положенні, тобто є певний обхідний шлях, котрий дозволяє зберегти ресурс і відійти від відповідальності. Тому я думаю, що ні.
Як відреагує на справі, не на словах, Володимир Зеленський?
Помірно. Помірно. Ну, дивіться, з точки зору помірності і карта спирання на попередній досвід – це зазвичай комбінація, котра випадає тоді, коли необхідно всі гострі кути якось згладити. Однак, зараз буде відбуватися та ситуація, котра може піти не на користь ні для пана президента, ні для українців в цілому. Ми виходимо в стан розбірок. П'ятірка жезлів – це ситуація не тоді, коли ми намагаємося згуртуватися, намагаємося знайти винуватих, винних, знайти тих, хто повинен понести покарання. І цією ситуацією одразу одномоментно будуть користуватися опозиційні сили, сили, котрі хочуть повернутися до влади. Це буде як така червона ганчірка, котра буде в будь-якій ситуації виноситися на передній план і помножувати на нуль гарні починання, гарні справи, гарні моменти. Пам'ятаєте, ми казали, що восени почнеться процес, котрий зазвичай повертає нас до довоєнного стану, коли відбувається процес, котрий схожий на передвиборні перегони, коли кожен намагається виїхати за рахунок іншого. От ми якраз максимально наблизилися до цього стану. Я не думаю, що він зможе вирішити ситуацію, але буде намагатися обтікаємим чином зладжувати кути і шукати обхідні шляхи для того, щоб вийти з ситуації, щоб її втримати під контролем, стабілізувати і протягнути в часі. Без вирішення.
А чи можливі оці розбірки, про які от ви сказали, що вони будуть сильнішими, так би мовити, ніж ситуація мітинги з картонками, які вже були?
Їх можуть пропрацьовувати. Пропрацьовувати за... Ну, знову ж таки, тут все залежить від ставлення і позиції тих, хто буде ставати навпроти позиції президента. Тобто будуть карта праці в нас випадає, підвішений стан, нагнітання ситуації по дурню. Це, знаєте, момент того, що будуть створювати умови, коли розказувати будуть меседж, що при нас та ніколи в житті такого не було. Ми взагалі білі, чисті і корупції ні, не було. Всі обіцянки були дотримані. Маніпулювання, намагання перетягнути увагу українців від більш важливих процесів та питань, від того, що необхідно зараз гуртуватися. Тобто буде свідомо пропрацьована складова, направлена на те, щоб розхитувати ситуацію всередині українського суспільства.
Які наступні плівки будуть опубліковані НАБУ? Ну, якщо будуть взагалі, і чи будуть там якісь важливі персони, такі, що ми всі їх знаємо?
Продовження процесу, тобто апогею ситуація ще не досягла, і вона буде йти в такій геометричній прогресії, тобто будуть з'являтися нові фігуранти, і ситуація, котра буде нам здаватися абсурдною і гірше вже не буде, показує, що процес буде продовжуватися. П'ятірка жезлів, знову ж таки, це момент того, що коло людей, котрі отримали винагороду, вигоду, воно значно більше і може стосуватися ієрофанта, тобто це, як зазвичай, високопосадовці. Карта страшного суду – це момент великої групи людей, котрі отримали винагороду. І друга складова не енергетикою єдиною, тобто повинні бути ще якісь моменти ресурсного характеру. Ну, по мечам, скоріш за все, це все ж таки або оборонка, або те, що стосується нашого безпечного середовища, те, що стосується не цивільного сектору, а військового.
Чи можливо статися так, що от взагалі на тлі цієї ситуації щось буде погано відбуватися на фронті? Ну, я маю на увазі, що всі будуть сюди відволікатися, і влада, і всі-всі-всі, а на фронті через це щось піде не так.
100 мільйонів – це дуже великі кошти. Уявляєте, скільки можна було закрити запитів для фронту? Вже йде не так, як могло бути. Тобто на фронті не так.
От, наприклад, зараз кажуть про Запорізьку область, от я хотіла також запитати прогноз щодо неї.
Ні, тут питання в тому, що якраз гарне питання, воно все докупи, тобто необмежений вибір і десятка жезлів – це, знаєте, момент того, що воно буде додатково негативним чином формулювати додаткові складнощі. Тобто на фронті не так, зі світлом не так, з корупцією не так, і все не так, і блекаути, емоційний стан не такий, плюс закиди з боку ворогів, і закиди з боку західних партнерів. Це такий момент, коли ретроград показує максимальне навантаження на систему в цілому. І насправді, якщо дивитися з точки зору листопада місяця в цілому, 10-12 число, воно дуже важке енергетично, і 20, 22, 23 число, воно також буде досить навантажене в інформаційному полі. При цьому цими діями, цими ситуаціями ми можемо підігравати ворогу, тому що ворог буде стимулювати ще додаткові ситуації, котрі будуть притягнуті за вуха, але на загальному фоні ми будемо сприймати цю дезінформацію за чисту монету. Вкрай помірно треба ставитися до інформації, до новин, до того, що буде на передніх шпальтах, тому що зараз головна задача – карта помірності. Карта помірності – це вкрай зважено підходити до тих процесів, котрі будуть відбуватися, і спробувати все ж таки стабілізувати процес, незважаючи на всю складність. Ворог має на меті розхитати структуру в цілому, і карта мага – це вплив усіма можливими важелями впливу. Тобто це і дезінформація, і зливи, і резонансність, і намагання не тільки використовувати обстрільні моменти проти нас, але й спробу просуватися вперед. При цьому, якщо ми зможемо пройти через ці от періоди ретроградні, ми зможемо вийти в стан другого дихання, залучити новий ресурс. Нам будуть продовжувати, попри все, давати цей ресурс. Може, мають якусь зацікавленість в тому. І при правильному підході можна стабілізувати ситуацію і вийти з досить важкої позиції навіть в плюсі.
А наступні числа, ви сказали, 20-23, так, листопада, коли щось може отаке знову відкритися нам.
Так. Ну, що срач розбірки або трійка жезлів як новина, новий вектор, котрий поверне нас в довоєнний стан. Скоріш за все, ну, довоєнний стан мені завжди асоціація залишається стосовно виборних процесів, виборів і тому подібне. Тобто нагнітання ситуації настільки, що будуть ставити якісь ультиматуми, що треба змінювати все.
Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Також дякую нашим глядачам, що нас дивилися. Будь ласка, лайк до цього відео поставте, пишіть цікаві коментарі, пишіть цікаві ваші думки, підписуйтеся на соцмережі Віктора Литовського. Всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Всім всього хорошого, пока!